Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, смачного сніданку. За вікном вже геть не по-літньому і настрій не такий сонячний, як би цього хотілося. Тож бойкотуватимемо осінню меланхолію смачними та яскравими стравами. Приготуємо сендвічі з беконом, руколою та сиром брі, а родзинки їм додасть інжир. Нам потрібен бекон, чорний хліб, рукола, сир брі та інжир. А для соусу нам потрібен мед та гірчиця. А тож для початку нарізаємо бекон тоненькими смужками. Усю м'ясну продукцію для наших сніданків ми купуємо у родинній ковбасці, тому що там завжди смачно. Підсмажуємо бекон до хрусткої скоринки. Поки смажиться бекон, нарізаємо сир брі та інжир невеличкими шматками. Інжир не лише смачний та естетично привабливий, а й дуже корисний. У ньому багато вітамінів та мікроелементів, особливо вітамінів групи Б та С. А також у ньому багато залізу та калію. Саме ці мікроелементи забезпечують добру роботу серця та оберігають наш організм від стресу. Далі готуємо соус до сендвічів. Для цього змішуємо гірчицю та мед. Додаємо чорний мелений перець за смаком. Змащуємо хліб соусом та викладаємо на нього підсмажений бекон. Далі сир, інжир та руколу. Сьогоднішні сендвічі – осінній бойкот депресії та стресу. Смакуйте кожною хвилиною свого життя. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.